Курс вертепів пройшов 9 січня в Народному домі Червонограда. Взяти участь у ньому виявило бажання п'ять колективів. Щоправда, на сцену вийшло аж три. Вертеп у постановці учасників драмтеатру імені Лесі Українки Народного дому Червонограда виглядав солідно. Дорослі актори-аматори впевнено трималися на сцені. Відчувався великий досвід і любов до національних традицій. Я із Києва, великий володимир. Князь хрестити, йду клонитися дитяті і несу дари багаті. Я прийняв Христову віру, бо глибоко і щиро віру в силу цих святих ідей, віру в те, що Україна ще підніметься з руїни, зацвіте у щасті й долі, як та квітка в рідним полі. Стане наша Україна українська, християнська, справедлива і щаслива. Дзвони дзвонять по Україні, всіх усіх скликають, дітей своїх українців, що в світі блукають. Ой нашого люду по світу багато, та є у нас батьківська хата тепер. Гей! Чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе, до вечері, до матері, до куті, родини, до вертепу, до колядок, дзвін наш хай прилине. Я від Галича й Волині, король Данило щиро нині Сина Божого вітаю від народу мого краю. Тож співаймо, веселімося та Ісуса всі благаймо, щоб Він край благословив. Древній наш і юний Львів. Львів, сьогодні це столиця духу звичаїв і мови. Тож співай і веселися древній наш і юний Львове. Я хмельницький з гетьман всієї України, йду Ісусові вклонитись, за народ наш помолитись, аби кожний твердо знав. В Україні він є пан, не табачник у крофо, що терпить його народ. Хто ж за гречку продавався, з України насміявся, зрадив ближніх і дітей. В Україні він чужий. Від Мазепи, від Івана, нижчі вам уклін і шана. Я прийшов до вас очищений від скверни і від бруду, до української держави, до чесного люду. З довго нас в ярмі ярмили, та настали нові сили, і настала вже пора, скинули ярмо Петра. Добре, що я вас тут маю, зараз я вас покажаю. ви воїні, щоб зібрати і в Сибір повеселати, не поможуть їм морози записати у кохпоти. Що нема? Не вернулись чи Чечнічаністан. Враги народу! Тут здався і жопоє вода. Чого кричиш, мусульмане? Що Бог народився, цілий світ розвеселився, лиш не один засмутився. Не смутися, криляти враже, ось тобі заплата. Яку ти з нами знали, наранчика не дочекався, аж тепер тобі кінець буде. Народ стане проти тебе і народ засудить. Ага, Смерть, смерть, де ти є? Чим їм голову сіти? Я косила їх в германську, в революцію, в гражданську, у двадцятий голодний, тридцятий. Я косила їх прикрасивні сорокові п'ятдесяті. Ой, не косилась. estou meia lá. é, cadinho chute, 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 cadinho Пора спочила. Я до тебе так привикла. Я так до тебе вже привикла. Комізьку тебе до пекла. Сьогодні весела новина про Чистої Діви Марії. Народилась маленька дитина. Прийшли ми вам навінчувати, прийшли ми вам всю правду сказати. Може, в вашій хатині, хто гірко сумує, а може, кого бракує, хто гірко сумує, розвеселяйте, кого бракує, не забувайте. З Ісусом на сіні Христос рождає. Христос рождає, весь світ звеселяє. І ми вас вітаємо з Новим роком, бажаємо вам щастя за кожним кроком, щоб в вашій хатині все було мило. І сонечко, щоб завжди гарно світило. У вашу хату під вашу стріху ми всі сьогодні несемо веселу втіху, бо в ваших хатах Бог пробиває, Христос рождає. Наступні два колектива за віком були ще зовсім юні. Учні загальноосвітньої школи номер 4 розіграли свою різдвяну виставу щиро по дитячому. Дещо старшими були учасники вертепу парафії Української греко-католицької церкви святого великомученика Йосафата. Їхня вистава вражала веселими сценками за участю нечистої сили кочмаря Мошка та його дружини Сури. ай вай то скільки людей! У них торгі на доцуду. Маже щось уторгує. А то той про нас. Бо я маю файний крам. Ми не міняємо. І не торгуємо, і тебе не потребуємо. Ми тут зібрались, ми всі вітати, що народився, щоб світ врятувати. Можку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять. Ай, панам я дай мождати. Приди всіх заграти, демократу, демо і отак одну Богу. О, ні, того не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з собою кендель мати і про Бога забувати. Я. Що то за крики? Лівше дійтесь на музик! Потанцюйте, поспівайте! Словом трохи жару дайте. Чи не ліпше корчмити? Закусить і одпочи самоганочки кинути і проклопоти завод. Ні, косацькі водні діти більш не хочуть почліпити. Вже доплилась Україна, крита соромом руїна, де народ прокрайне дбає, а краде і пропиває, там зостають ворі діти, що не знає, де болітись. all right <laughs>